Міська влада почала реалізовувати план з реконструкції вулиць, вздовж яких розташований Житній ринок, уже кілька років тому.
І пішли нам на зустріч.
Завдяки цьому частина Московської вже набула цивілізованого вигляду. Така ж доля чекала й торгові ряди на площі Житній ринок.
Ми подали предложення, що ми за свої гроші, за свої кошти, свої ініціативи збудуємо прекрасний ансамбль, який би вписувався в розвиток міста і практично і був би нам в пользу, і щоб ми залишилися тут працювати і не заважали нікому.
Кожному з двадцяти двох підприємців довелось інвестувати в будівництво велику суму коштів. Чи не за високу ціну сплатили вони за можливість здійснювати торгівлю в центрі міста? Згадуючи, в яких умовах працювали раніше, господарі одностайні. Діти та онуки, яким у спадок залишаться нові магазинчики, будуть мати принаймні нормальні умови для роботи.
Дощ, вітер, негода. Кожний день ми намагалися якось розмістити товар. Ці ларьочки в нас маленькі, і ми продовжували штучно там ставили додаткову арматуру для того, щоб розмістити цей товар.
Без підтримки міської ради, зізнались підприємці, їм було б важко досягти своєї мети. Міськвиконком підтримував на усіх стадіях розробки проекту.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім тим підприємцям, які тут працюють, тим інвесторам, які склали і показали, що спільно можна зробити багато.
Орендна плата, що сплачується до міського бюджету, буде невисокою, а це дозволить, за словами власників, тримати гуманні ціни на товар.